Усім доброго дня! Вітаю вас на каналі у Світлани. Сьогодні хочу запропонувати вам неймовірно смачний рецепт оригінального салату карамелізована груша з печінкою. Салат дуже смачний і я впевнена, що буде чудово вписуватися на святковий стіл. Для цього салата я беру курячу печінку. Вона в мене вже помита, почищена. Груша, листя салату, можете використати будь-яке. Айсберг, рукола дуже добре буде підходити і, звичайно, дуже добре до печінки підходить ось цей салат радікіо в Італії. Він називається радікіо, можливо, в нас на нього кажуть радічо. І для заправки я взяла одну чайну ложку меду, у мене банка з-під меду, я її використаю саме для цієї заправки, лимонний сік, гірчиця, сіль, цукор і оливкова олія. Печінку відразу не солю, буду солити вже після того, як її приготую, як її обсмажу. І починаю з груші. Грушу очищаю від шкірки. Звичайно, груша була попередньо помита. Розрізаю на чотири частини, вирізаю серед, середину. Тим часом на вогонь ставлю дві сковорідки, щоб все готувалося якнайшвидше. Нагріваю сковорідку, кладу невеликий шматочок вершкового масла. В одну і в другу сковорідку так само кладу. Сковорідку, в якій буду карамелізувати груші, відразу кладу цукор. Ось такі три невеликі ложечки. Я б сказала, це не цукрові, а кавові ложечки. І включаю газ. В сковорідці, в якій буду підсмажувати печінку, додам трішки олії. Олія тут в мене соняшникова. Грушу нарізаю довільними шматочками. Ось такими приблизно завбільшки півтора сантиметри. І відразу викладаю в сковорідку. Сковорідка, в якій буду смажити печінку, вже теж нагрілася і шкварчить. І викладаю ось так печінку. Печінку обсмажую на великому вогні.
Груша закарамелізувалася, і я виключаю газ. Печінку перевертаю на другу сторону, обсмажую з двох сторін. Печінка і груша вже готові. Зараз займуся соусом вінегрет. Так він називається. До меда викладаю гірчицю, вичавлюю сік з лимона, вливаю до меду та гірчиці, додаю дрібку дрібної солі, все змішую, вливаю оливкову олію. Все робиться на око, відповідно ваших смаків. Компонуєте за вашим смаком. Все це добре закриваю кришкою і ось так взбиваю до стану емульсії. Всі складники мають добре змішатися. Ось така рідка емульсія повинна получитися. А зараз буду складати салат. На тарілку викладаю листя салату. Трохи більші листочки можна порвати, щоб було зручніше їсти. Дуже добре підійде рукола, тому що груша і, наприклад, рукола або це радіки, воно трішки з гірчинкою. Тому дуже гарно компонується, дуже гарно пасують, допов... дуже гарно доповнюють один одного. Викладаю шматочки печінки, викладаю грушу. Зверху ще можна пару листочків салату виложити. Знову печінка і решта груші. Поливаю соусом вінегрет. Ну і зверху, це вже за вашим бажанням, можна прикрасити декількома зернятами кедрових горішок або сезамом. У мене сезаму немає, я присиплю кедровими горішками.
Миска досить велика, з однієї груші і сто п'ятдесят грамів печінки в мене було. Вийшов ось такий чудовий оригінальний салат. Раджу вам спробувати. Сподіваюся, що він вам сподобається. Щиро дякую вам, що були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та до наступних зустрічей. Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів. Салат дійсно виглядає дуже святково.